Цієї ночі окупанти атакували Україну керованою авіаційною ракетою Х-59, Х-69 та 10 ударними БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, в результаті протиповітряного бою знищено керовану авіаційну ракету Х-59, Х-69 та 9 БПЛА «Шахед». Повітряні цілі знищено у Дніпропетровській, Херсонській та Кіровоградській областях. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Києві банда злочинців через біткоїни викрала іноземця. Чоловіка задушили, а тіло закопали. За даними Нацполіції, 29-річного іноземця вбили четверо чоловіків віком від 24 до 29 років, яких у результаті проведення спецоперації затримали. Підозрювані дізналися, що чоловік має біткоїни, вартість яких становить декілька мільйонів гривень. Відстежили, де він мешкає, дочекались силоміць, затягнули до автомобіля і вивезли в закинуту будівлю на території Київської області. Там силою змусили перерахувати біткоїни на їхній криптогаманець, які потім перевели у готівку, а чоловіка вбили. До Києва прибув міністр освіти та науки Японії. Про це повідомило посольство Японії в Україні. Очікується, що японський міністр освіти, культури, спорту та науки Моріяма Масахіто проведе низку зустрічей з українськими колегами, щоб обговорити спільні проєкти та можливості подальшої співпраці в культурній та освітній сферах. Україна відзначає День сил спеціальних операцій. З важливою датою захисників привітали мери міст, депутати, діячі та президент України Володимир Зеленський. Гарант подякував всім, хто захищає нашу державу та наближає перемогу. А також наголосив, про роботу воїнів сил спеціальних операцій зараз не можемо багато говорити. Але це завжди результати, які зміцнюють Україну та послаблюють російських окупантів. Землю на 3 дні накрила магнітна буря у 5-7 балів. За даними метеорологів, сьогодні магнітна буря оцінюється у 5 балів, 30 липня у 7 та 31-го у 6 балів. В ці дні можуть бути перебої у роботі техніки та погане самопочуття у метеозалежних людей. Тож їм рекомендовано слідкувати за власним самопочуттям та більше відпочивати.